Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. З отієї величезної кількості голів наготувала я ось таку смачну заливну рибку. Наготувала котлети, правда, уже не з риби. Приготувала сало в газировці. І ось такий дуже смачний вітамінний салатик. Так що, друзі, заходьте на канал. На каналі є у мене усі ці рецепти, як я готую і заливної рибки, і рибних котлет. Готується дуже швидко, смачно. І рецепт салка буквально на днях було, і ось така капуста, і багато різних рецептів маринованої, квашеної капусти з медом, з цукром і без. Так що ось такі справи. Котлетки також приготувалися з рибних голів, там оббирається м'яско. Коротше, я залишу посилання на усі відеорецепти, а ви ж заходьте, переглядайте. Не забувайте ставити вподобайочки, писати коментарі, підписуватися, хто не зі мною, а також ділитися моїми відео в соціальних мережах. А зараз, як то кажуть, тест-драйв. Покажемо, який в розрізі ось цей холодець рибний. Так, щоб воно не впало. Дивіться, гарно тримається. Правда, трішечки, трішечки, трішечки зовсім додавала, поверни таку тою стороною, додавала я желатину. Бачите, який вигляд у нього? Але він і сам би також застиг, просто щоб був набагато такий міцніший.